Друзі, з ким нам потрібно створювати військовий союз і куди потрібно нам дивитися, я вам скажу, дивіться, Америка — це класно. Це зброя, це кошти, розвіддані. Англічани також можуть давати, в них класна розвідка, розвіддані. За французів я зовсім мовчу, не знаю, що літаки можуть давати. Ну так собі. Німеччина сьогодні розказує про те, що вони створять там найбільшу армію в Європі. Ну, вони створять, може, колись щось якось на і вийде. Друзі, сьогодні Турція. Про Турцію ніхто не говорить чомусь. А це наш союзник. Як не як, спокон віків ми з ними знаходили спільну мову. З горем пополам, звісно, але знаходили. Сьогодні більш цивілізована ця країна, але турки воїни. Турки реально воїни, такі ж, як ми. І разом це така горюча смесь. Ми могли б воювати, мама не горюй. Тобто, ну, реально воювати могли б ми разом з Турцією і Росію розмотати могли б тільки так. Тут навіть питань не було б ніяких. Чому? Тому що то, що в них армія, техніка, забезпечення, в них все своє практично, але в них і воїни. Воїни реальні, які воюють, і до сьогодні воюють, і будуть воювати, і завжди воювали. Ну, османи завжди воювали. Тому, друзі, дивіться, як на мою думку, потрібно домовлятися з турками. Потрібно знаходити спільну мову. Тим більше у нас багато чого спільного є, історично багато чого спільного. Були десь плюси, були мінуси, але на сьогоднішній день, я вважаю, це була б класна спайка. Ну, дуже класна. Україна, Турція. Там міг би хтось долучитися, але я думаю, що якби Україна об'єдналася з Турцією, то нічого б не потрібно було. Ніякої Німеччини, Франції, там, тим більше Литви, Латвії. Оце таке. Литва, Латвія, Естонія, партизани. От, тобто не більше. Отак, друзі. Тому дивіться, сьогодні чомусь це замовчується в нас. Я не знаю чому. Чому не піднімається це питання? Не знаю. Хтось, видно, проти, хтось не лобіює ці інтереси в нас всередині в Україні. Також і в Турції нема лобіста, я так розумію, а мав би бути. Чому, друзі? Тому що Дивіться, надалі, якщо ми будемо себе так вести, самі по собі, з усіма гристися, розказувати, що всі погані, то в кінці кінців ті військові, я вам скажу, ті воїни, які в нас є, їх багато, вони потихеньку перекочують в ті ж самі армії Німеччини, Франції, Англії і Турції в тому числі, і не тільки, і в Штати будуть від'їжджати. Чому? Тому що потреба в таких військових, як наші, які пройшли горнило війни, Крим і Рим, і мідні труби, я вам скажу, вони будуть на вагу золота. І їх будуть купляти, їх будуть розбирати з руками-ногами. А в нас, як ж завжди, ви знаєте, з цією владою, з цим підходом, з цією корупцією, вони точно тут нікому не потрібні. Ну, точно не потрібні. І, на жаль, так. На жаль, так. Ми навіть те, що сьогодні заробили, ну, так є, заробили таким тяжким шляхом, шляхом втрат. От ми маємо цей ресурс, ну, реальний ресурс, людський потенціал військовий. Ми його однозначно втратимо. В нас в Україні нічого не можуть зберегти. У нас все тільки можуть вкрасти або продати, поміняти на щось. От і все. Тому, на жаль, ми його втратимо. Якщо сьогодні не буде чіткої позиції влади, з ким ми працюємо, хто наш союзник, з ким ми дружимо. От. Моя пропозиція, я ж казав ще раз, з Турцією. Якщо цього не буде, якщо ми не будемо бачити от чіткої лінії, куди ми йдемо, я думаю, що ми просто все втратимо. Як завжди ми це робили, робимо, я думаю, що будемо робити. Якщо не зміниться влада, якщо не зміниться підхід до ситуації в Україні, до людей, в першу чергу, ми все втратимо, на жаль. І буде дуже і дуже і дуже погано. З цього будуть мати тільки іноземці, які будуть перекупляти наших військових. От і все, друзі. Тому десь так.